Усім привіт-привіт! Завітала я в Аврору. Поглянемо з вами, які з'явились новиночки, знижки ще. І що такого цікавого. Не показувала вам ось таку фігурку декоративну для Великодня. Зайченятко. Ну, це дівчинка з морквою, бачите, в сукні. А це вже такий хлопчик. Ціна такого зайчика двісті сорок дев'ять. І поменше ось такі теж з'явилися зайченятка. Хлопчики з бабочкою сто сімдесят дев'ять. Малесенька ось така ще статуеточка. Кролик, бачите, йде з яйцем по двадцять дев'ять. З'явилась ось така новинка, сумка-клатч жіноча на блискавці і на застібці. Має два відділення, ні, два, і ще ось третє відділення. Ремінець ось такий длинний, червоний і чорний колір. Ціна сумочки ось такої сто шістдесят дев'ять. І ось така сумка також клатч, теж новинка. Погляньте, яка така гарненька на блискавці і на застібці йде. Ще ось такі варіанти, як бачите. Ціна його сто шістдесят дев'ять. Поглянемо з вами на косметички жіночі. Ось такий перший варіант. Косметичка жіноча йде на блискавці. Достатньо така вона велика, з надписом прозора, блакитного та ось такого рожевого кольору вона. Ціна зі знижкою дев'яносто дев'ять. Поменше ось така йде косметичка на два відділення, теж на блискавці. Різні, як бачите, є кольора. Ціна зі знижкою двадцять дев'ять. І ще ось такий варіант косметички. Теж така вона величенька, на блискавці. З малюночками ось такими, з ручкою вона йде. Коштує вона зі знижкою сто дев'ять, ось така. А це вже йде ось такий набір косметичок. Одна йде велика на блискавці, прозора, і дві поменше. Три штуки в наборі. Ось такий ще варіант. Ціна зі знижкою дев'яносто дев'ять, а це вже косметичка органайзер йде. Також на блискавці. З ручкою, достатньо вона така величенька, ця косметичка органайзер. п'ятдесят п'ять гривень. Поглянемо з вами на футляри для окулярів. Ось такий футляр для окулярів йде на магніті.
Ще ось такий варіант по шістдесят чотири гривні. Це теж футляр до окулярів іде на магніті. Ось так він виглядає. Також шістдесят чотири гривні. Ще ось такі варіанти в білому та блакитному йде кольорах. Ні, мабуть, не відкрию, ні. По сорок дев'ять. Це вже футляр такий прозорий йде, на застібці невеличкий, по дев'ятнадцять. А це вже футляр іде екошкіра для сонцезахисних окулярів. Такий м'якенький, чорний, червоний, рожевий, жовтий бачу. По сорок чотири гривні. І ось такий білий футляр для сонцезахисних окулярів. Іде він на застібці тридцять чотири гривні. Ось такий йде плед двоспальний, сто сімдесят на двісті сантиметрів, флісовий, в клітинку по сто дев'яносто дев'ять. Це вже йде також двохспальний плед. Він іде в горох, сто вісімдесят на двісті також сантиметрів. Ціна триста дев'яносто дев'ять. Це вже плед бавовняний ось такий, також двохспальний він іде, шістсот сорок дев'ять. І ось такий варіант. Плед двохспальний йде, сто вісімдесят на двісті сантиметрів, однотонний, триста дев'яносто дев'ять. А це вже плед полуторний йде, бавовняний, теж в клітинку, по чотириста дев'яносто дев'ять. І ось такий плед Марсель, сто сорок на двісті сантиметрів, вісімсот дев'яносто дев'ять. І ще дитячий плед для малечі сімдесят на сто сантиметрів іде, з різними малюнками для хлопчиків, дівчаток, сімдесят сім гривень. Ой, погляньте, ось який рюкзачок з'явився для малечі з м'якою іграшкою, ведмедик. Іде він на блискавці. Іграшка виймається. Ще ось такий варіант. Давайте поглянемо, скільки він коштує. сто сімдесят дев'ять. І ще ось такий рюкзачок, теж дитячий йде, з ведмедиком. Ну, він набагато більший.
Ось так він виглядає. Також на блискавці. Ціна його зі знижкою сто дев'яносто дев'ять. Ось така з'явилась новинка. Дозатор фарфоровий йде для рідкого мила. Погляньте, такий цікавий, гарненький. На підставці йде металевій. Серветочкою ось такою. Ціна його двісті дев'яносто дев'ять. І ще ось такий варіант, теж більш як новинка. Дозатор для рідкого мила, але пластиковий, чорний йде та білий. п'ятдесят дев'ять гривень. Сіль кам'яна, мелена, вага один кілограм, одинадцять. Чай лаваре з ароматом ромашки, двадцять чотири пакетика сімдесят шість. Чай чорний минутка, сто пакетиків п'ятдесят дві гривні. Напій кавовий Якобс капучино ось такий по дванадцять. Якобс напій три в одному, іде в асортименті по сім. Напій кавовий Якобс капучино з какао п'ятсот грамів сто п'ятдесят шість. Поглянемо з вами на тарілочки. З'явилась ось така новинка. Тарілка люмінарк іде, фігурна, двадцять два сантиметра діаметр її, по сімдесят сім гривень. Побільше ось така тарілочка, теж люмінарк біла, фігурна йде, двадцять шість сантиметрів діаметр, вісімдесят вісім. Це вже йде ось такий салатничок, теж така новинка, края нерівні, як бачите. <laughs> Така цікавий такий салатничок. По вісімдесят вісім. І такий зовсім малесенький салатничок теж, білий люмінарк, чотирнадцять сантиметрів діаметр, сімдесят сім гривень. Салатник скляний йде, білий, дев'ятнадцять сантиметрів діаметр, ось такий, по п'ятдесят п'ять гривень, великий салатничок, теж білий скляний, аж двадцять п'ять сантиметрів діаметр. Ціна зі знижкою дев'яносто чотири гривні. З'явилась ось така формула для виготовлення морозива силіконова. шість форм. Ще ось такий варіант. Щас поглянемо, скільки вона коштує, ця форма. сто двадцять дев'ять. Ось така форма силіконова йде для випікання кроликів малесеньких. Їх так багато. Ціна цієї форми вісімдесят вісім. Ось такі йдуть щипці кулінарні, металеві.
Коштують вони тридцять дев'ять. Ніж для піци ось такий металевий йде, коштує лише дев'ять гривень. Ніж лопатка для сиру або масла, теж металева йде. Ціна зі знижкою сорок чотири гривні. Ємність харчова йде металева з пластиковою кришкою герметичною. Об'єм, на жаль, не знайшла. Ціна зі знижкою сто дев'ятнадцять. Побільше ось така ємність, теж металева з пластиковою кришкою. сто тридцять дев'ять. Ось така металева миска глибока йде, невеличка, по двадцять дві гривні. Це вже миска йде побільше глибока, двадцять чотири сантиметри діаметр, теж металева, шістдесят дев'ять гривень. Ось таке сито йде з ручками, металеве. Ціна зі знижкою сорок дев'ять гривень. Поглянемо з вами на сковорідки. Ось така сковорідка йде з антипригарним покриттям, з кришкою скляною на діаметр двадцять чотири сантиметри, шістсот дев'яносто дев'ять. Ось такий варіант. Сковорідка алюмінієва вже йде з антипригарним покриттям, теж двадцять чотири сантиметри діаметр, без кришки, триста сорок дев'ять. Ось такий варіант теж сковорідка алюмінієва з антипригарним покриттям на двадцять чотири сантиметри діаметр, без кришки, двісті сорок дев'ять. І ще ось такий варіант, теж сковорідка алюмінієва з антипригарним покриттям, вже двадцять шість сантиметрів діаметр. Ціна її чотириста сорок дев'ять. Маленька ось така сковорідка йде для млинців, двадцять сантиметрів її діаметр, триста сорок дев'ять. Зовсім малесенька ось така сковорідочка алюмінієва, чотирнадцять сантиметрів діаметр, дев'яносто дев'ять. Ось така йде підставка, органайзер, пластикова для столових приборів на чотири відділення в різних кольорах, сорок дев'ять. Ось такий варіант підставки також пластиковий для столових приборів на два відділення п'ятдесят п'ять гривень. І ще ось такий варіант, теж пластикова підставка для столових приборів на чотири відділення по сто двадцять дев'ять. І ось такий варіант підставки для столових приборів вже йде металева вона, дно дерев'яне, ціна сто тридцять дев'ять. Контейнер для зберігання цибулі йде пластиковий, Ціна зі знижкою тридцять чотири. В мене такий самий є вдома контейнер, хочу вам сказати, зберігаю не тільки цибульку, а й лимон, і моркву, і дуже цей міні-контейнер подобається. Ось так. Салатничок ось такий йде, пластиковий, невеличкий, на літр п'ятсот, по дев'ятнадцять зі знижкою. Ось такий набір контейнерів, три штуки в наборі, на різний об'єм, вісімдесят вісім. Ось така ємність, також пластикова йде, кругла, на об'єм літр шістсот. Ще ось такі варіанти зі знижкою по двадцять дев'ять. Поглянемо з вами, дівчата, на пряжу. Вона йде зі знижкою, пряжа акріл, триста метрів йде, по сорок чотири. Різні, як бачите, кольора. Ось такий варіант. Пряжа йде трикотажна, п'ятдесят метрів довжиною. Ось біла ще по дев'яносто дев'ять. Набір ниток для шиття, десять штук в наборі, по тридцять чотири гривні. Ще ось такий варіант, теж нитки в наборі десять штук, п'ять білих і п'ять чорних. Це по двадцять дев'ять. З'явилася ось така новинка, лійка для поливу квітів, пластикова. Ось така вона <laughs> достатньо велика, багато буде займати, мабуть, місця. Ціна її тридцять дев'ять. Кошик для зберігання речей, текстильний, плетений йде, з ручками по бокам. Ось одна, ось інша ручка, з кришкою, на блискавці, шістсот дев'яносто дев'ять. Ось такий варіант кошика для зберігання речей декоративного, з малюнком та надписом. Теж ідуть ручки по бокам. Достатньо такий великий він іде, по сто сорок дев'ять. Поменше ось такий кошик, теж для зберігання речей. Ручки має він дві, кришки немає, теж надпис та малюночок по сто шістдесят дев'ять. Ще ось такий варіант, теж з малюнком, по бокам ручки, як ви бачите. Цей коштує сто сорок дев'ять. Це вже кошик для зберігання прямокутний йде, без кришки. Теж має дві ось такі ручки, двісті двадцять дев'ять. Поменше ось такий кошик, теж для зберігання, прямокутний йде, однотонний, з ручками, без кришки, сто дев'яносто дев'ять він коштує. Ось така новинка теж з'явилась, кошик для зберігання пластиковий, йде без кришки, овальної ось такої форми. По бокам йдуть ручки, Такий достатньо великий. Ціна його сто дев'яносто дев'ять. Драбина металева йде на дві сходинки. Навантаження її сто п'ятдесят кілограмів. Ціна зі знижкою шістсот дев'яносто дев'ять. Зверніть увагу, може комусь потрібна. І ось така драбина вже металева йде на три сходинки. Теж навантаження сто п'ятдесят максимальне кілограмів. Знижки нема, ціна її вісімсот дев'яносто дев'ять.